Скажи, будь ласка, чи є якась центральна робота?
Центральна. Ну, може, декілька робіт центральних. У мене от робота, вона вже приймала участь у виставці всеукраїнській. Це про батьківщину. А саме до цієї виставки, якщо казати про саме цю виставку, центральною роботою є робота під назвою «Відчуття весни», вона знаходиться за мною художня. От вона якби надихнула на назву, на саму, якби, саме заключення. Тобто роботи збирались вже майже 3 роки. Тут в основному роботи з пленерів або роботи зроблені з натурних замальовок. І частина робіт просто вже зібраний образ, такі образи за весь час, мабуть, за все життя.
На ваших картинах полтавська природа, чи є куточки, різні куточки України, можливо?
Ну, тут от я якраз саме полтавську природу. От хотілося зробити акцент на природі полтавського краю. Тобто я навмисно не брав ані якісь натюрмортів, ані пейзажів з Криму, з пленерів там, або там закордонних. От тільки-тільки полтавська наша, полтавське небо, полтавське небо.
Сьогодні у нас відкривається виставка молодого, але вже знаного художника, ім'я якому Денис Городничий. Його талант, його бачення як художника формувалося якраз в Полтаві, у полтавських викладачів, у полтавських педагогів. Це і художня школа, і університет, технічний університет, де Денис закінчив факультет образотворчого мистецтва. І на сьогодні він вже сам є викладачем художньої школи. Сьогодні ми вже бачимо перед собою усталеного художника. Навіть на масштабних виставках Дениса Городничого роботи впізнаються одразу.
Я зараз задоволений виставкою, а особливо деякими роботами, які складають центр композиції там, тут. І ці вже роботи, як на мене, вже виходять із-за межі етюду збільшеного. Це вже філософське осмислення, це вже Пейзажист, який не тільки передає природу, а передає вічність природи.
Ну, когда мы смотрим эту выставку, мы понимаем, что этот человек умеет рисовать. Я хочу еще сказать то, что если он будет продолжать в таком же плане работать над формой и над содержанием, это будет большой художник.
Дуже приємно, що ті 6 років, які провів Денис на кафедрі образотворчого мистецтва в технічному університеті, не тільки не пройшли марно, а що вони якраз стали тим зародком, тією основою, тим початком, з чого і почало розвиватися те, що якраз і називають пейзажним мистецтвом Дениса Городничого.
Я вже говорила про те, що Денис у нас вже художник знаний в місті, і це вже людина і художник, митець, який привертає до себе увагу широкого такого кола засобів масової інформації. Я пам'ятаю цей фільм, я думаю, багато хто його бачив, який створила ведуча телерадіопрограм Олена Нікіфоренко. І я її запрошую до слова. Може, за кадром залишились ті враження, які є особистими.
Перше пам'ятаю, років 3 тому, заходжу я в салон до Людмили Віталіївни, бачу картину. Думаю, Шишкін, не може бути. Кажу: Людмила Віталіївна, хто це? Каже, Городничий. Я підійшла, подивилася і думаю, треба запам'ятати прізвище. Йшли роки, були виставки. Стиль, ось що вирізняє.
Приємно самому для себе, що нарешті я починаю в мистецтві розмовляти українською мовою. І це для мене дуже важливо, особливо на останньому етапі творчості відчуваю це. Це дійсно дуже вагома для мене така позиція. Чим далі, тим вона укорінюється, чи вона відкривається, я не знаю. От. Буває, подумаєш, що якийсь час раніше пережитий, він був якийсь навіть в якійсь мірі просто несвідомий. Живеш як за течією. От. Інколи якісь проблиски. Але добре, що з Божою поміччю і тих же ж людей, які допомагали, підтримували, вірили. Це дуже важливо, коли в тебе вірять. От. І я цього шляху дотримався до сьогоднішнього дня. Я надіюсь, що якби на ньому я якби і далі буду залишатись.